Мене звати Роман, і сьогодні ми будемо з вами розмовляти про майнінг. Глядачі мого каналу вже знають, що я заходив в майнінг десь два місяці тому, і, скажімо так, ми всі сподівалися на те, що все ж таки пос його знов перенесуть, можливо, там на півроку, можливо, на рік, а можливо, хоч на декілька місяців. Але ні, все йшло до посу, йшло, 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 і сьогодні все ж таки це трапилось. Записую я це відео п'ятнадцятого вересня, скоріш за все опублікую також п'ятнадцятого вересня. І максимально актуальне це відео саме зараз. Розповім вам взагалі, що я думаю. Ви, мабуть, думаєте, ну все, пора зливати там відеокарти, тепер майнінга немає, а, нічого відеокарти не будуть коштувати, і ти втратив ось ці свої одинадцять тисяч доларів, які інвестував в ферму. Так ви думаєте? Мабуть, дев'яносто відсотків так і думаю, тому що дійсно я бачу коментарі, і люди мене просто е, тривожать, чесно кажучи, своєю е, ну, неадекватністю. Що таке взагалі майнінг? Майнінг, якщо ви не розумієте, можете подивитися там декілька відео, більш якось е, трошки заглибитися в цю тему, і ви зрозумієте, що ну, не треба бути дуже якимось крутим генієм, щоб зрозуміти, що а, майнінг – це не тільки майнінг монети ефір. Майнити взагалі можна будь-яку монету, яка зроблена на алгоритмі, а, на консенсусі Proof of Work, тобто перевірка а, через роботу. Зараз ефір перейшов на Proof of Stake, так воно і називається, пі о ес, тобто перевірка всіх транзакцій, всіх операцій через застейкані монети. Таким чином, ми більше не можемо майнити бітко-, ефір, ну точніше, ми можемо його майнити, навіть зараз в чатах деякі особливо недалекі люди пишуть, а в мене все, майнінг працює, все нормально, ферми крутяться. Ферми так крутяться, але самі блоки, самі по собі, вони пусті. Ми не отримуємо зараз нагороду за те, що їх розгадуємо, скажімо так. Таким чином, майнити ефір з сьогоднішнього ранку, там, чи з десяти годин по Києву, чи щось таке, вже не, не те, що не вигідно, а це просто у вас буде об, ну, батарея, да, яка буде просто підігрівати повітря. І зараз треба шукати нові монети. Сьогодні ми з вами також подивимось на нові монети, який в них курс, чи вигідно їх зараз майнити, чи зовсім не вигідно. Зразу хочу сказати те, що зараз у нас можна сказати, що я вас всіх вітаю, і на даний час це в нас п'ятнадцяте вересня, перший день е, справжньої криптозими. Е, дуже велика кількість зараз обладнання буде відключатися. Зараз е, ці сутки, коли е, Почне працювати нова мережа саме на пі о ес. І ми будемо бачити курс, якого, ну, курс самого ефіру, він піде або донизу, або доверху. Давайте зараз відкриємо графік ефіру та побачимо, що тут в нас взагалі відбувається. І так, друзі, як ви бачите по графіку ефіру, курс, ціна в нас достатньо стабільна. Зараз майже тисяча шістсот доларів, і вона наче нікуди і не здвинулась, там, ні до гори, ні донизу. Тобто, а, поки що ціна стоїть. Але а, сьогодні, вчора, позавчора на криптовалютній біржі заводили дуже-дуже багато ефіру, а точніше заводили більше, ніж виводили з біржі. А частіше за все це робиться саме для того, щоб зливати, тобто з, ну, продавати е, криптовалюту. І зараз в нас такий час, коли вам дуже треба бути уважними, і я максимально не рекомендую вам зараз торгувати на ф'ючах, тому що ви можете дійсно втратити великі гроші. Можливо, буде таке, що ціна в нас дуже сильно впаде вниз, а потім хтось буде викупати ці просадки, і вона дуже сильно е, піде догори. Можливо, ось це все буде зроблено для того, щоб навести паніку у людей і заставити всіх людей віддати свої ефіри. Тобто таким чином в нас е, маніпулятор може забрати ваші ефірчики. Тобто вони загнали велику кількість, вони можуть почати трошки продавати. На цих всіх новинах, там те, що ефір більше не майниться, він дуже сильно впаде, це тепер він нічого не коштує, буде якась паніка, і вартість цього ефіру, вона може впасти. Ну і через те, що його будуть зливати. Але все ж таки, ви повинні е, пам'ятати те, що ефір – це друга криптовалюта з величезною капіталізацією, з величезними, з величезною кількістю проєктів, взагалі-то, ну, які побудовані саме на ефіру. Взагалі-то пі о ес, він планувався давно, це в довгу перспективу, це дуже гарно саме для ефіру. Ви повинні пам'ятати те, скільки мільярдів доларів застейкано на, якщо не помиляюсь, два роки, вони не зможуть їх зняти в ефір два крапка нуль. Тобто є дуже велике майбутнє у цієї монети, тому що ця монета фундаментальна. І якщо ви зараз подумаєте, що все там, тепер її будуть зливати, то нічого в нас не буде, ви її продасте, і потім ви можете побачити курс дуже високо, і потім кусати собі локті та якось себе, а, ну, просто казати, я ж не знав, я ж думав, що воно впаде, мене там обманули чи ще щось таке. Може бути таке, а можливо дійсно ціну вкатають в нуль і все, може бути і таке. Що я взагалі думаю? Поки що я нічого не думаю, я Я хотів продати ефіри, я навіть сказав, що я їх продав, і я навіть продав їх десь дванадцятого вересня, але потім я їх відкупив на ту саму суму і подумав так, що я їх намайнив, вони мені обійшлися приблизно в десять разів дешевше, ніж вони коштують зараз. Навіть якщо ціна якось там дуже сильно впаде, я все рівно буду в плюсі. Так, можливо, не в такому, якщо він там буде коштувати п'ятсот баксів, але все ж таки ці гроші в мене залишаться. Але якщо ціна впаде, чи зразу піде в рі-, зростати, або впаде, потім буде зростати, неважливо. То все ж таки ціна, яку, за яку я, можна сказати, купив ефіри, це приблизно двісті шістнадцять чи двісті шістдесят, я вже не пам'ятаю, доларів. Тобто сама ціна мого майнінгу. І я вважаю, що все ж таки мені краще їх тримати. Також я сподіваюся, що отримую якусь винагороду в нових монетах Ефір Work і буду дивитися, що ми взагалі будемо майнити далі. І так, давайте подивимось взагалі на монетки для майнінгу. Є у нас такий сайт, називається MinerStat. І ось тут ви можете бачити різні монети, е, і скільки зараз на них можна заробляти. І ось тут ви зараз побачите, що, ну, давайте зайдемо до Ефір Classic, про нього багато хто розмовляє. І ось тут я вже дивився, тут мої розрахунки дев'ятсот сорок мегахеш та шість центів за е, розетку. І тепер дивіться, що ми тут отримаємо. Зараз ми можемо за один день отримати, о, бачите, вже сім крапка шість доларів. Це дуже цікаво, тому що коли я сьогодні дивився приблизно десь одну або дві години, навіть одну годину назад, то ціна була чотири долари. З чим це зв'язано, не знаю, можливо, навіть в нас трошки Ефір Classic підріс, я не дивився, скільки він зараз коштує. Ось бачите, у нас ціна тридцять вісім сорок, я не дивився, скільки він був годину назад, але ось тут ви можете побачити, що ось так в нас іде графік. Це до моменту самого The Merge, да, злиття. А потім, коли злиття перейшло, десь о десятій годині, в нас багато людей почало перекидувати свою, своє обладнання, тобто свою потужність на різні монети. І одна з більших монет – це Ефір Classic. І ось ви бачите, що ну, сложність, да, вона дуже сильно зросла. Чи зросла ціна? Ось ви бачите, доход зелененьким у нас, він дуже сильно впав. Це через те, що дуже велика кількість людей перейшла. І таким чином, якщо у нас був доход, а, там скільки там, можливо, десять доларів ми заробляли, то воно впало до чотирьох, а зараз, ось бачите, показує сім. Ціна Ефір Classic, а ну ось ви бачите, що ціна також трошечки підросла. Не знаю, що буде далі, Давайте подивимось ще трошки на інші монетки. Просто щоб ви розуміли, що така сама а, картина, вона зараз складається на всіх інших монетках. Наприклад, монетка Ergo. Давайте подивимось. Ну тут не, не треба там хешрейт, щось там виставляти. Просто я хочу, щоб ви побачили графіки. Що графіки, ну тут дуже мало, тут не, не, не погано, точніше погано показує, бо нічого немає. Ось давайте Ravencoin подивимось. Тут в нас більше майнерів майнять цю монетку, і ось ви бачите, що графіки точно такі самі. Тобто воно все повністю змінилося. Ну, ось це перехрестя в нас є. І це є на більшості майнінгових монетах. Що взагалі з цим робити? Якщо дійсно ціна на ці монетки помпанеться, ну хоча б там десь в три рази, то їх можна буде майнити. Ось, наприклад, бачите, ефір, він зараз, Classic, він зараз коштує тридцять вісім доларів. Не знаю, якщо він буде коштувати десь сто доларів, то його нормально буде майнити і, в принципі, з цим буде все добре. Ось ви бачите, що зараз він показує мені прибуток сім крапка шість, навіть якщо в два рази він виросте, то я буду майнити, там, отримувати десь п'ятнадцять доларів. Так, не двадцять, як давала моя ферма з ефіром, а можливо п'ятнадцять, якщо курс виросте в два рази. Це все ми побачимо в найближчим часом, там, можливо, сьогодні, завтра, можливо, за декілька днів, і ми будемо вже думати, куди нам перекидувати своє обладнання чи ще щось. Ось ви бачите, що сім доларів в день це навіть вже краще, ніж чотири, бо у мене на розетку виходить три, і якщо чотири на, на ну, чотири я майню, три на розетку, то це не дуже вигідно. Вигідно так, але не так, як двадцять проти трьох. А ось сім проти трьох вже, ну, вигідніше трошки. А, тому можна сказати, що в нас почалася вже криптозима, тому що майнінг вже не вигідний. Ну, він ще вигідний, але зараз ми нічого не майнимо. Хтось вже перекинув, як ви бачите по графіку, своє обладнання. Я поки що чекаю. Можливо, сьогодні почекаю, там завтра почекаю, послідкую і потім вже вам зроблю відео, де я покажу, що я взагалі планую робити, на яку монетку я перекидую. А зараз хочу сказати те, що я, скоріше за все, буду все, що майнити, я і буду перекидувати в ефір. Тобто, навіть якщо я буду майнити там ефір Classic чи ще щось, я буду ці всі монетки перекидати в ефір. Тому що з самого початку в мене і був такий план накопичувати саме ефір і чекати його зростання. Як я в bitcoin інвестував долари, а в ефір я інвестував майнінгом і таким чином буду його накопичувати. Неважливо, що я буду саме майнити, але зберігати я це все буду скоріше за все в ефірі. Не можу сказати точно, але скоріше за все саме в ефірчику. Декілька днів назад мені ще писали: Рома, а підкажи, будь ласка, чи треба зараз входити в майнінг? Писали люди прямо перед самим переходом на пост. Це дійсно дуже цікаво, але все ж таки, якщо, ну точніше, коли ми побачимо монету, яку а, ми будемо майнити, ми почнемо її майнити, все в нас трошки встаканиться, да?
то ви зможете купити собі ферму у моїх партнерів. Посилання на їх сайт я залишаю завжди в описі під цим відео та під всіма відео, відео про майнінг. Ви можете у хлопців з, з магазину Compex купити собі ферму, вони можуть вам зібрати ферму з нових комплектуючих, з бувших у використанні комплектуючих, дати вам гарантію, повністю все налаштувати, і ви зможете нормально майнити. Я не планую продавати свої потужності, свої відеокарти. Навпаки, якби у мене було бажання, я би зараз скуповував ті відеокарти, які подешевшали, які з панічними настроями люди продають. Можливо, навіть в магазині Compex трошки ціна е, підспаде. Не знаю, що там буде. Подивіться, послідкуйте, перейдіть в магазин, поспілкуйтесь з консультантами, вони вам зможуть допомогти. Але якщо ви все ж таки хочете заходити в майнінг і вважаєте, що мати вдома там або там десь в гаражі чи на балконі печатний станок, який може вам напечатати гроші, які ви будете тримати, і вони будуть е, зростати в ціні, я вважаю, що це буде дійсно, ну, непоганим рішенням, тому що сам я, як вам кажу, два місяці тому сам купив е, майнінг-ферму, та я знав, що скоріше за все буде пост. Але це мене не зупиняло та ніяк е, не злякало, тому що якщо ми не майнимо ефір, ми можемо майнити інші монети. Е, майнінг як був до ефіру, так майнінг буде і після ефіру. Тому і посилання на хлопців з магазину Compex я залишаю внизу в описі під цим відео. Ну а ви, друзі, не переймайтеся. Те, що в нас зараз пост, це просто не якийсь там кінець світу, це просто трошки змінюється в наш, в наш реальність. Як ви взагалі, можливо, помітили, те, що ми зараз дійсно живемо в історичний час. І тому, можливо, все ж таки зараз дійсно той самий час, коли а, можна буде стати мільйонером. Тому що якщо ви зараз будете накопичувати монети, якось дізнаватися та вивчати, можливо, там трейдинг, інвестування, там майнінг, ще щось, то коли буде наступний булран, вам будуть казати, та вам тобі просто пощастило, просто пощастило бути в тому часі. Ось якби я тоді почав, в мене б теж таке було. Але це люди казали і раніше, і в кожну криптозиму вони це казали. Вони зараз кажуть, що майнінг скам, bitcoin скам, все впало, нічого не буде, але потім прийдуть знов таки ці люди, які будуть закидувати гроші на хаях, ну а ми з вами будемо їм продавати bitcoin десь по сто, по сто п'ятдесят тисяч, і як і ефір по п'ять, десять, а можливо ще більше тисяч. Я в це вірю. Якщо ви також в це вірите, то підтримуйте канал підписочкою. До речі, україномовний Контент треба підтримувати, я думаю, ви всі це розумієте. І нехай а, прибудуть до вас гроші. Та слава Україні і слава нашим хлопцям З С У. Які ж вони все ж таки молодці, що вони роблять в Харківській та Херсонській, Донецькій і Луганських областях, просто красавчики. Бувайте!